Привіт-привіт, пташечки! Ну що, продовжуємо наші гороскопи на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні в нас на черзі а, близнюки. Давайте подивимось, близнюки, що принесе вам лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Загальна енергія для близнюків, що по фінансам для близ-, для близнюків, що робота, кар'єра. Далі, що в нас по відносинах, загальний психоемоційний стан і порада. Порада. Ну, слухайте, близнюки, у вас, в принципі, <laughs> знаєте, знаючи, маючи в знайомих і в друзях декілька близнюків, то я вам скажу, що це типова ваша карта. Коли ви не знаєте, що вам вибрати, ви туди-сюди, туди-сюди, то у вас все гарно, то у вас все погано, настрій міняється за, за секунду, але я не говорю про всіх близнюків, всі ми різні, так? Говорю просто про своїх знайомих. Тож, про що говорить нам загальна енергія місяця? Ви будете балансувати, ви будете е, знаходити е, баланс, шукати, вірніше, баланс, шукати якусь рівновагу між чимось і чимось. Цілий місяць у вас знаходиться в, які, в якомусь пошуку рівноваги, пошуку балансу. І до того ж це говорить про те, що ви будете намагатись тримати а, якусь стабільність, так? Також говорить про те, що ви будете крутитись фінансово, будете шукати якісь додаткові шляхи заробітку, будете щось <coughs> шукати, щоб перекрити свої потреби. А враховуючи те, що по фінансах у вас іде якийсь крах, якась вежа, щось у вас піде не так по фінансах, то, скоріш за все, цілий місяць ви будете, знаєте, ось так, як, як білка в колесі бігати, крутитись для того, щоб заробити, щоб закрити нагальні потреби. По фінансам у вас вежа, щось у вас піде не так, щось зруйнується, можливо, це якісь, не отримаєте тих виплат, на які розраховували, можливо, якісь звільнення з роботи, можливо, <coughs> до речі, можливо, буде, знаєте, як вежа, це в нас завжди таке, як грім серед ясного неба, щось неочікуване таке, щось дуже таке, що дуже таке інтенсивне, масивне, скажімо так. Щось у вас по фінансах піде не так, як ви планували, і це вас дуже сильно, знаєте, так при, придавить вас дуже сильно. По роботі і по фінансах вісімка пентаклів говорить про те, що по роботі і по кар'єрі будете працювати денно і ношно, в сумі, як я і говорила, будете шукати методи заробітку додаткові, тому що з фінансами буде тяжкувато в лютому. І будете працювати, будете працювати багато, будете працювати старанно, багато, денно і ношно. А, краще до цього просто підготуватися. Ви ж знаєте, коли ми, знаєте, осведомлен вооружен, так скажу цією мовою, ну але. Тож, краще підготуйтесь, можливо, десь там фінанси свої прибережіть зараз вже, щоб, <coughs> щоб в лютому потім не було аж такого сильного краху. Далі, що по відносинах? По відносинах теж щось у вас, близнюки, будете ви про щось жаліти, про щось сумувати, про щось, знаєте, прям така печаль, така тоска, така прям, знаєте, про щось, <clears throat> можливо, щось закінчиться. Це, знаєте, якась така скорбота, така туга за чимось, ну, то в даному випадку за, за кимось, за якимись відносинами, або щось в відносинах вас не буде влаштовувати, що ви будете просто так от сумувати за цим, якось по відносинах теж у вас печальненько, печальненько, але от по цій карті я завжди говорю, що не варто плакати над тим, що вже минуло, що вже, знаєте, там зникло, пропало, розлилось, як в даному випадку чаші пусті, так? Але є ще і позаду вас повні чаші, і тут ще не, не всі чаші перевернуті. Тож варто звернути свою увагу на те, що ви маєте, і цінити те, що ви маєте, а не сумувати за тим, що вже минуло. Знаєте, як було, та й загуло. Тож по відносинах тут не тужіть, не сумуйте, краще бережіть і цінуйте те, що у вас є. Далі, загальний психоемоційний стан. Королева жезлів. Оце мені вже подобається. Ви будете, знаєте, така е, людина, яка е, буде пхати своє, не дивлячись на те, що доведеться якось якісь розчарування, якийсь крах фінансовий, на те, що доведеться багато працювати, щось в відносинах буде вас прям душу вам роздирати. До речі, тут може бути про закінчення відносин і в разом з тим якісь, ну, закінчення якогось фінансування, скажімо так, так? Але ви, не дивлячись на своє, не дивлячись ні на що, будете йти до мети. Стан ваш психоемоційний, загальний буде такий, що, знаєте, як моя бабця казала, всрамся, но не здамся. І ось ви будете перти, не дивлячись ні на що, до свого кращого життя, до, до того, що ви хочете, до, до того, чого ви бажаєте, ви будете, у вас настрой буде такий бойовий, і це мені <coughs> от прям дуже максимально прям подобається. І ще я вам скажу, у вас фонова карта, фонові карти такі, а, просто, ну, самі старші аркани — це фонові карти. <coughs> Закінчується якийсь період підвисання. Ідуть якісь у вас ідуть кардинальні зміни в лютому після якогось підвисання. І а, ем, закінчується якийсь період, на якому ви ставите крапку. Можливо, це щось пов'язане з відносинами або з роботою. І що я вам хочу сказати, що е, прийміть ці зміни, тримайте ось такий бойовий настрій, знаєте, такий бойовий дух, не здавайтесь, тому що всі наші трансформації а, ідуть, а, ведуть нас до завершення того, що вже відмерло. По смерті воно вже все, воно вже нам не потрібне. І це закінчення, воно логічне. Тобто прийміть це, тому що після двадцять першого аркану ми починаємо життя з чистого листа, з чистого аркушу, і всі зміни, всі трансформації завжди ведуть нас до кращого. І як порада у вас туз кубків. Туз кубків говорить про те, що а, приймайте, приймайте те, що вам дає а, доля. Приймайте те, що вам дає Всесвіт. Подивіться, озирніться навколо, скільки вас ще багато є. Те, що ви втратили, значить, воно вам не потрібне. Але подивіться, скільки вас, вас ще є, стільки можливостей, <coughs> стільки шансів, якими ви просто мусите скористатися. Тому що все, що пройшло, як я казала, було й загуло, не думайте про це, забудьте про це. Відпустіть і йдіть далі. Ідіть далі до своїх трансформацій, відпустіть, завершуйте цей етап і ідіть щось нове. Приймайте те, що вам дає доля. Дорогі мої близнюки, я вас цілую, люблю. Па-па, всього вам найкращого.